Новини міської інформаційної служби в ефірі. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Як завжди у цій порі говоритимемо про важливі події станом на 30 серпня. Ну і розпочну з такого. Опалювальний сезон незабаром. Кам'янське наполовину знизило залежність від газу і успішно користується альтернативними видами палива. Російські війська знову атакували три райони області. Розповімо про наслідки ворожих обстрілів. У Кам'янському триває навчання з вогневої підготовки для жінок. Курси пройшли вже близько сотні кам'янчанок. У Кам'янському наполовину знижено залежність від природного газу та успішно задіяно альтернативні види палива. Про це та загалом про підготовку міста до опалювального сезону розповів в інтерв'ю міський голова Андрій Білоусов. Так повідомили на сайті міської ради.
Міський голова Андрій Білоусов зазначив, основна проблема України – природний газ. Ще кілька років тому у Кам'янському житлові масиви Соцмісто та БАМ за рахунок місцевого бюджету та інвесторів були успішно переведені на електроопалення та пілети. У результаті 600 багатоквартирних будинків та 22 тисячі мешканців уже 2 роки користуються електроопаленням, а райони Соцміста та БАМ не залежать від природного газу. Що ж стосується лівого берега, розповів міський голова, там запросили інвестора, який встановив на лівобережній котельні вугільні котли, щоб на випадок непередбачених ситуацій з газом весь житловий фонд і всі об'єкти лівого берега могли опалюватися вугіллям. Стосовно ж центральної частини міста, то тут Дніпровська ТЕЦ, яка виступає виробником, постачальником і продавцем тепла, була передана в управління НАК «Нафтогаз України». Очільник міста переконаний, серйозна державна структура, як НАК, навряд чи допустить, щоб підконтрольне їй підприємство залишилось без природного газу. Також, зазначив Андрій Білоусов, у місті на сьогоднішній день за рахунок інвестора 50% шкіл, дитячих садків, лікарень, інших соціальних об'єктів опалюються або можуть опалюватись, використовуючи вугілля чи пілети. Міський голова зауважив, за кілька років ми максимально знизили залежність міста Кам'янське від природного газу, задіявши альтернативні види палива. Час показав, що свого часу ми зробили правильний вибір. Наразі у місті вже підписано 100% паспортів готовності житлових будинків до опалювального сезону. Готові бюджетні установи, заготовлюється піщано-сольова суміш для посипання доріг, купуються запчастини та комплектуючі для роботи аварійної служби у зимовий період. Усі роботи ведуться за планом.
У Кам'янському триває навчання з вогневої підготовки для жінок. Заняття проводяться за сприянням ГО «Бджола» та очільника міста Андрія Білоусова. Реалізує ініціативу штаб національного захисту Кам'янського. Наразі азам поводження зі зброєю обучили вже близько сотні кам'янчанок. А враховуючи велику кількість охочих, навчальна програма триватиме і надалі.
Кричущі випадки насильства зі сторони загарбників по відношенню до жінок змушують взятися за зброю і прекрасну стать, аби захистити себе та свою родину. У випадку екстремальної ситуації жінки опановують ази вогневої підготовки.
Звернулася до міського голови з пропозицією, тому що були до мене пропозиції щодо навчання. Андрій Леонідович підтримав цю ідею, і штаб ШНЗ висловив бажання надати нам технічну матеріальну базу для проведення навчання таких. Ми не кажемо, що кожна після навчань повинна придбати зброю, мати її вдома. Ні, але якщо буде така можливість, ми з дівчатами шуткуємо, кажу, в дохлого орка ви вже зможете відібрати автомат та <laughs> зробити пару пострілів. Ні, все одно повинно бути. Ми не знаємо, як буде далі. Ми щиро віримо в нашу перемогу, але все ж таки опит зарядки, перезарядки, пострілу, прицілу вони повинні мати.
Отримати початкові знання поводження зі зброєю цього разу приїхало близько трьох десятків кам'янчанок. Вік від 26 і до 62. Майже усі тримають зброю вперше у житті.
Я, чесно, дуже вражена, що є в нас така можливість приїхати, спробувати. По-перше, це самозахист. В наш час актуальним є те, що людина повинна вміти володіти зброєю. Дуже дякую за організацію, дуже дякую, що надаєте таку можливість.
Нужно, да, в такое время, как сейчас, как бы уметь пользоваться оружием, это важно. Тем более для таких людей, как я, которые вообще как бы не знали, что это такое, как бы не видели.
Приятно было почувствовать оружие. Ну, правда, руки немного слабоватые, но два раза попала. <laughs> Да. Первый раз стреляла, да. Ну, инструктор хорошо показал, посмотрела, где куда. Нормально. Такая обстановка нынче. Мы, конечно, надеемся, что до нас это не дойдет, что мы останемся под мирным небом, как и сейчас живем. Но не дай Господь вдруг, ну, чтобы хоть представление какое-то иметь, что такое оружие, и как его в руках держать, как целиться. Надо это организовывать нашим женщинам, обязательно надо.
Під керівництвом досвідчених інструкторів, керівника штабу національного захисту Кам'янського Віталія Чернявського та командира добровольчого формування номер 2 Марка Чернявського жінки відпрацьовували вправи заряджання та розряджання зброї, правильне спускання гачка, положення для стрільби та прицілювання. Головне тут опанувати свій страх перед зброєю, а ще гучними звуками вистрілів. Інструктори кажуть, своїми ученицями більш ніж задоволені. Дівчата стараються, а головне – вміють слухати.
Різниця між чоловіками, котрі ніколи не стріляли, да, чоловіки, вони, їм кажеться, здається, що вони все вміють і питаються робити по-своєму, і виходить не так.
Як хотілося б. Дівчата вміють слухати, да, тому вже яка третя, четверта група, то я задовільний.
Наразі з охочих навчатися вже чимала черга. Опанувати навички володіння зброєю записалося вже 400 кам'янчанок.
Зараз на фронті нашу країну боронять чоловіки, а разом з ними боронять нашу країну також і наші жінки наравні з чоловіками. І я дуже радий, що кожна жінка в Україні готова стати на захист своєї родини, свого дому, своєї країни. І Україну ніхто і ніколи не зможе перемогти.
І далі до оперативної інформації. Російські війська знову атакували три райони області, били градами, важкою артилерією та ракетами. Внаслідок обстрілів є руйнування в інфраструктурі та поранені. Більше деталей розповіли в обласній військовій адміністрації.
Всю сьогоднішню ніч російська армія била по Дніпропетровщині градами, важкою артилерією та ракетами. Під обстрілом у нас опинились Нікопольський, Криворізький та Дніпровський райони. Є пошкоджені житлові будинки, магазини, електромережі та газогони. У Нікопольському районі поранено одну жінку. Нічний обстріл у Нікополі понівечив 21 будівлю. Це магазини, кафе, церква, автовокзал та навіть дитяча бібліотека. У місті перебито дві лінії електропередач. Одну з комунікацій ремонтні бригади вже відновили. Роботи продовжуються, але ще 500 родин зараз залишаються без світла. Люди внаслідок обстрілів не постраждали. У Червоногригорівській громаді російська армія поранила жінку 50 років. Її стан медики оцінюють як задовільний, вона лікується вдома. Від обстрілу зайнявся житловий будинок, вогонь ліквідували 7 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. У громаді знищено один житловий будинок та до десятка будинків пошкоджено. Понівечено 7 господарських споруд, електромережу та газогін. Також по Криворізькому та Дніпровському районах були нанесені ракетні удари. Обставини зараз уточнюються. І наостанок про якість російської зброї. Під час одного з обстрілів Нікопольського району боєприпас влучив в пожежну частину, пробив дах, насмітив, вилетів на вулицю та так і не розірвався. Боєприпас знешкодили та пустили на сміття.
У пам'яті рідних та побратимів він назавжди залишиться світлим, товариським та позитивним. Сьогодні у Кам'янському попрощалися з солдатом Русланом Леонтьєвим. Він загинув у боях поблизу міста Мар'їнка Донецької області як справжній герой, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Від імені усієї громади та особисто від себе глибоке співчуття рідним та близьким висловив міський голова Кам'янського. Руслан народився 16 червня 1979 року. Був учасником АТО ООС, у квітні призваний до лав Збройних сил України. У нього залишилися син, донька та батько. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
Полеглих на війні кам'янчан нагороджено державними відзнаками. Указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено посмертно Євгенія Козіна, старшого лейтенанта. Медаллю за військову службу Україні нагороджено Сергія Волгіна, солдата, та Ігора Черненка, старшого солдата. Пишаємось своїми земляками та пам'ятаємо їхній подвиг. І далі перейдемо до інформації від рятувальників. Минулий тиждень був спокійним. Пожежні загалом виїжджали 62 рази, і 40 із них на гасіння пожеж. На щастя, обійшлося без загиблих. Що надзвичайного сталося у місті, розкажемо далі у щотижневому дайджесті.
На День Незалежності по вулиці Харківська виникла пожежа на одному із балконів будинку.
На події було направлено відразу ж чергові караули 7 та 9 державно-пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце події першого відділення було встановлено, що на 10-му поверсі горить домашнє майно на балконі та дерев'яна віконна рама. За допомогою подачі двох стволів «Протек» о 12 годині 10 хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було. Загальна площа пожежі склала 10 метрів квадратних. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом на події було залучено 3 одиниці техніки та 13 чоловік особового складу.
Також цього ж дня опівночі на номер 101 повідомили про пожежу в приміщенні по проспекту Конституції.
На місце події було направлено ж відразу черговий караул 8-ї державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що всередині неексплуатуємої будівлі горить сміття на площі 30 метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о 12 годині ночі 16 хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було. Загальна площа пожежі склала 30 метрів квадратних. Загалом було залучено одну одиницю техніки та 7 чоловік особового складу.
А наступного дня в цьому ж приміщенні загорівся дах будинку.
По прибуттю було встановлено, що горить дах неексплуатуємої будівлі, перекриття та перестінки. Загальній площі приблизно 30 метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола та за допомогою розбіру конструкції дана пожежа о 14 годині 48 хвилин була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом було залучено 7 чоловік особового складу та одна одиниця техніки.
Літо майже закінчилося, спекотна погода залишається стабільною. І тому рятувальники звернулись до всіх мешканців та гостей міста щодо правил дотримання техніки пожежної безпеки.
Шановні громадяни, Кам'янське районне управління вкотре звертається до вас з проханням у випадку надзвичайних ситуацій, будь ласка, не гайте часу і терміново телефонуйте за номером 101.
30 серпня у Центральній міській бібліотеці відбувся останній майстер-клас для учасників проєкту «Крок назустріч». Вже як 2 роки учасники проєкту – люди, які в дитинстві були інтерновані до Німеччини, зустрічаються та проводять час із користю. На останню зустріч завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
Страшні події цієї весни, які сколихнули всю країну, не завадили, а навпаки ще більше згуртували колектив. Керівник проєкту Вікторія Петерімова зізнається, що учасники дуже чекали повернення проєкту до життя, адже таких корисних зустрічей та підтримки їм вкрай не вистачало. Проєкт підтримує німецький фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє» за програмою «Ми поруч».
Ми переорієнтували деякі наші статті витрат, і тому ми всі сили зараз направили на те, щоб підтримати учасників нашого проекту, це і морально, і матеріально. Що стосовно цього заходу, це майстер-клас. Я вражена тим, що в цей дуже важкий, складний період активізувалась робота учасників нашого проекту. З задоволенням приходять. Фонд фінансує, ми маємо змогу закупити матеріали потрібні, маємо змогу купити смаколики, чай і таке інше для того, щоб пригостити.
Микола Віталійович народився у 1944 році у місті Дортмунд. Тоді його батьки знаходились у німецькому таборі, де працювали на підприємствах. В межах заходів проєкту Микола Віталійович зміг познайомитись з іншими людьми, які також перебували в подібних таборах. Зізнається, що такі зустрічі дуже корисні, особливо у такий непростий час, адже вони проживають вже другу війну.
Німці як зайшли ж уже в село, їм треба було остарбайтери. От. І мама і папа попали туди в лагерь. І от Надежда Івановна мене якимось чином знайшла. І сюди прийшов і вже влився в цей невеличкий дружний колектив. Тут у нас мастер-клас часто, от, екскурсії були, от, театр. Чого мені подобається? Ну, во-первых, люди мого віку, моєї ж долі, як то кажуть. Будемо сумувати. Якщо щось буде похоже, я буду радий сюди попасти.
Пані Любов опікується людьми, які були інтерновані до Німеччини вже другий рік поспіль. Таких підопічних 30, вони немобільні, мають поважний вік 90+. Пані Любов дуже любить свою роботу та людей, за якими вона доглядає. Ділиться, деякі вже мають погану пам'ять, рідних усіх не впізнають, а її завжди впізнають та чекають на зустріч. І жінку це тішить.
Мені подобається ця робота. Це не робота, а це род заняття. Я люблю людей, я люблю спілкування. Між іншим, моя мама, яка померла в 92-му році, теж була інтернована в Германію.
І от зараз, знаєте, в мене дуже багато виникає питань, які б я хотіла задати їй. І оскільки мої підопічні ровесники моєї матері, то я ці питання задаю їм. Я хочу сказати, що для них це дуже важливо. Вони повертаються в юність, незважаючи на те, що в них дуже важка доля, дуже важка, складна така життєва ситуація, але вони з радістю повертаються, тому що це їхня молодість.
У вересні організатори підіб'ють підсумки дворічних занять та влаштують виставку з поробок, які зробили власноруч учасники проєкту. Керівний склад проєкту виносить подяку Центральній міській бібліотеці за допомогу в організації зустрічей, які проходять навіть у воєнний час.
А тепер час прогнозу погоди на 31 серпня. Синоптики запевняють, що незабаром осінь вже відчується у повітрі, тож нині останні гарячі дні. Завтра вночі чекаємо плюс 20 градусів, вдень до 28 тепла. Мінлива хмарність, вітер слабкий північного напрямку. На цьому випуск новин завершується. Слідкуйте за інформацією на сайті телеканалу. А оперативно дізнатись інформацію можна на наших сторінках у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. І з вами був я, Володимир Кремінь. Бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Все буде Україна!